Я коли починав проповідувати, не було ще, здається, ні одної біблійної школи. Чому? Ні, в Москві вже були оці курси, але туди відбір був такий, що ого, це ще тоді тільки старші вчилися, не такі, як ми з Михайлом Михайловичем, ми були юноші.
Аж у п'ятнадцятий набор попав.
Ну, я в сімнадцять. <laughs> Так що це було непросто. Але що я зробив? От коли я почав проповідувати, я подумав, ну як мені проповідувати про все, що є в Новому Заповіті? І я зробив просту річ. От поставив перед собою завдання, хочу я чи не хочу. Взяв післання Якова і думаю, я буду проповідувати на кожен текст. І це було непросто, на кожен текст готувати проповідь. Тобто я знав тільки один метод тимової проповіді, так мене навчили, я й не знав, що є така текстова, може бути. У нас був один брат, який при Польщі три тижні вчився, то він вивчив тимову проповідь, і цього мене навчив. Але я старався з кожного текста знайти тему. І ось цю тему я пробував розвивати, проповідувати. І там є такого, що не хотілося проповідувати, але раз взяв завдання, його треба виконувати. І так я привчився проповідувати на все, що є. Тому це треба себе просто заставити. От я вам перелічив свята, ви приходите і зверху донизу починаєте кожен місяць інше свято. Ну, більше як місяць одно не треба. Але кожен місяць одне свято. І станьте пресвітерами, і ви будете як знахідка. Раз і вже є в мене готове. Я в свій час зробив собі тимову проповідь. Добре, наступне. Раз нема запитань, бо час це є те, що найскоріше проходить. Гроші пропадають, не знаєш куди. Але їх ще десь можна знайти, ну а час ніяк. Пройшов і нема, пройшов і нема. Е, за Господню вечерю я пару слів сказав, і тому я взяв, як ну, для наших таких розважань це хрещення, молитва над дитиною і, може, ще на похорон вистачить часу. О, тому що е, як одно, так друге, так третє, все, крім Господньої вечері, ми не так часто священнодіємо, хіба хоронимо людей, і то в церкв, в церквах, де багато членів, де мало членів, там похорони рідкі, винятки. Ну і завжди кличуть чужих проповідників, бо хочуть, щоб воно пройшло інаугураційно, потужно, і так воно є. І свої стоять ззаді і так не доходять до труни, <laughs> щоб проповідь сказати, якщо вони не пресвітера. Але хрещення, я теж не кажу, що всі там можуть проповідувати. Е, но деякі моменти я би хотів вам зауважити. Найперше, негативи. Що значить негативи? Що, як я розумію, не дозволяється під час хрещення критикувати інші конфесії, що вони в інший спосіб це роблять.
Наша проповідь не повинна містити критичного матеріалу, тому що це негативно впливає не тільки на чужих, але й на своїх. В кожній церкві, яку б ви не взяли, якщо взяти, ну, пробачте мені те слово, що я так назву, Михайло Михайлович його не почує, <laughs> дуже мало є екстремістів, але вони є і вони видні, які проти всіх, проти всього, і все, все, все треба критикувати. Всі остальні люди дружелюбно налаштовані на все оточення. Чому? Тому що ми родинно зв'язані з суспільством, в якому ми живемо, ми відносинами в праці зв'язані з суспільством, яким ми живемо, ми сусід, по-сусідськи зв'язані з суспільством. Ну, у нас є старі зв'язки, ми зв'язані з цими людьми. І ми цих людей запрошуємо в зібрання, а на хрещення взагалі кличемо всіх, кого можна. І от коли виходить проповідник, починає критикувати, ну це, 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 це взагалі біда, не знаєш, куди подітись. Тому ніколи, коли ви на таке свято готуєте проповідь, не здумайте критикувати, що хтось неправильно хрестить. Хтось дітей хрестить, хтось кропить. Я не знаю, чи ви історію вчили. Але наші попередники, ті, котрі, власне, піднялись на боротьбу з католизмом, ви знаєте, як вони хрестили? Ну. Анабаптисти, меноніти. Поливали, в тазик став, аби вода була, зверху вилив велику кружку води чи відро, і все, вже охрещений. І що? Не вірили вони в Господа, не йшли за Господом, та вони стояли, більшість з них в молодому віці всі були вбиті. Вони, і там одиниці є, що дожили до смерті. Всі остальні служителі, проповідники, просто, ну вони то не мали звань, так як ми сьогодні маємо, але вони це робили. Майже всі вони були вбиті, але так вони хрестили. Ну. Наші брати навіть в в'язницях в старий час. Кружку води вже охрестив, як інакше міг охрестити, хто б його був пустив? Ну, то кулю дістав би, потім дійшов в радянський час, як в Сибіру сиділи в тюрмі. Це, це було неможливо. А люди хотіли охреститись. Це було хрещення, віра була, і цієї води вистачало. Тому не вартує критикувати. Я маю товариша православного, який вірить так, і це щирий чоловік, віруючий чоловік, який вірить, що він, ну, ну він би вже йшов до нас зібрання, але як, каже, мене без перехрещення не приймете? А я його хрещений, я вірю, каже, ну, ну нащо мене перехрещувати? Я йому нічим не можу доказати, що ти мусиш перехреститися. Ми з ним зустрічаємося, говоримо, я його пробую і так, і так, ну, потім він сам, можливо, дійде, що це треба зробити. Але якби я став критикувати, що він би прийшов до мене? Ні. Він би прийшов колись в зібрання? Ні. Чого?
Як тут критикують. Тому, коли ми робимо це свято, бо це справді свято, це дійство, яке Господь заповів, хто увірує, хреститься, буде спасений, не увірує, осуджений буде. Ідіть, навчіть, хрестіть. Ну, це, це те, що, що нам повелівається, що ми повинні робити. Тут хай це буде свято, як для членів церкви, для їхньої родини, для невіруючих, для всіх, хто прийде, хай побачать красоту і хай почують слово про Ісуса Христа. Знаєте, потрібно, звичайно, ось коли ми думаємо, про що ж проповідувати. Я особисто завжди майже, я не скажу, що одна й та сама проповідь, бо там ж трошки міняю, додаю, але я не відходжу від цієї проповіді, я на хрещенні проповідую, що значить хрещення. Чому ми так хрестимо? Я не кажу про те, що хтось інакше хрестить. Це мене не цікаве. Я розказую, чому ми так хрестимо, що воно значить для людини, що людина отримує, коли вона охреститься, чим воно як закінчиться, і так все доходить до спасіння в Христі Ісусі. Оце, це моя проповідь, ну, яка у тих чи інших змінах, <clears throat> але я не знаходжу потреби щось інше говорити, хоч кожен рік пару разів говорю в різних церквах. Тому що, що це є ціль – об'яснити людям, що ми робимо. Але не тільки це єдина тема, про, про яку ми можемо говорити. Тому що ми можемо говорити про хрещення Ісуса Христа і показати всю правду Божу, яку виконав Ісус Христос. Ми можемо навіть сказати, бо маємо Писання, що в хрещенні ми спасаємось, тобто ми маємо один з елементів нашого спасіння, ось цього процесу. Ми то так привикли, що вроді раз і спасся. Ну, але Писання не так показує раз і спасся. Ми повинні берегти спасіння, тримати спасіння, спасаємо. Всі ці вирази є в Писанні. І апостол Павло, який далеко, ну, ну трошки-трошки був кращий, як ми, в ділі служіння, в ділі віддачі, ревності. Але каже в кінці, стараюсь, чи не досягну Ісуса Христа так, як Він мене досягнув. Що це є? Процес спасіння. Процес спасіння. І, і воно ось, ось це все можна представити, власне, на хрещенні. Ми маємо прекрасний текст Петра, і який би ми переклад не брали, грецький оригінал, так воно звучить, нікуди від цього не дінемось. Спасаємось в Воскресінні Ісуса Христа, але впереді стоїть хрещення. Ну, так написано. І так само пише Євангелист Марко, хто увірує, хреститься, буде спасений. Крапка. А вже хто не увірує, буде засуджений. То за хрещення там не стоїть мова. Але віруючий, ну чому йому не охреститись, скажіть мені. Тому оце є все, і можна інші теми брати.
І тому нехай Господь допоможе нам в цьому, щоб ми справді використовували це ну, ну, для розвитку свого проповідництва і для пізнання людей. Ну, там є ще один вираз, ми знаходимо, який сказав Ісус Христос, коли Йоанн не хотів його хреститись. Так належиться виконати всю правду Божу. Ось ви маєте прекрасну тему на хрещення про правду Божу. Її можна будь-коли говорити, коли ви її правильно зробите. Потім ми можемо це оприділити, що в цьому є вся воля Божа. Бо коли ми приймаємо хрещення, це є воля Божа, щоб ми це зробили. І це теж може бути. Ви знаєте, навіть можна взяти тему, яка заінтересує всіх людей зразу. Дорога до неба. І знову це хрещення.
Через Йордан.
Та, тому, тому тут е, багато є різних тем, але над цим треба працювати. І тому теж візьміть собі це е, як урок, що вам би попрацювати над проповіддю, хоч одною серйозною, фундаментальною, ну, на двадцять хвилин більше не треба про хрещення. Друге, що я хотів зауважити, власне, це про молитву над дитиною. Ну, звичайно, це відноситься до пресвітерів, але я вірю, що всі будете пресвітерами. То ви сюди приїхали, нема чого інше їздити, тратити гроші на дорогу і час, якщо не мріяти, що я буду пресвітером. Господь може, може дати щось інше, але мрія моя повинна така, така бути. О. Чи ви думаєте інакше? Бог покликав всіх вас на служіння, і коли дав дар проповідництва, я думаю, він інші дари дав, і він покаже а, працю, яку робити. І тому, навіть якщо ви підете місіонером, ось вже кажемо, ви не проповід, не пресвітер, але місіонер. Чи навіть вас пішлють десь на село і скажуть, слухай, там нікого нема, треба бути. Знаєте, така людина може піти двома шляхами. Двома. Ну от хтось, є там молода людина, народилась в них дитина, і вони читають, знаходять писані і кажуть тобі, помолись над дитиною. Є два шляхи. Можна сказати, добре, я покличу пресвітера своєї церкви, він це зробить. Воно буде правильно? Правильно. А можна сказати, я старшого пресвітера. Правильно, правильно. Але скажу вам друге. Якщо вас люди просять, Вас церква післала сюди на служіння, дала вам благословіння на це, щоб ви тут служили, бо тут нема нікого. Як ви самі це зробите, нічого страшного не буде. І друге, ви не знаєте, а може приїде пресвітер, от я приїду, наприклад, і скажу, ну все, добре, брат Михайло, ти проповідуй, а я вже помолюсь. То що тоді будеш робити? Як ти не звернеш на це увагу і ти не приготуєш собі проповіді ось е, е, на таку тему. Ну, от я можу це сказати. Ну, що ти скажеш, я, я не приготувався. Можна сказати, викрутитись можна завжди. Але е, як воно виглядає, і ти сам потім ходиш так, неначе тебе десь товкли. Незручно, неприємно. Тому, тому треба про це думати, брати, і приготувати собі слово. І ви знаєте, коли ми про це говоримо, то іще менше є написано, як про щось інше. Я думаю, ви знаєте, де написано, знаєте. Широкий контекст Біблія, вузький контекст Новий Заповіт. І знову всі євангелисти про це пишуть. Всі. Воно, знаєте, ця подія вплинула на них, вона, вона щось в них зробила, коли вони побачили, що те, що вони забороняли робити, вони забороняли, вони казали, не мішайте тут з дітьми крутитись, а що ви сьогодні в церквах маєте в багатьох? Де би дітей забрати, аби їх не було в зібранні? Бо вони кричать, мішають різні кімнати, наймають няньок, друге, щоб діти не мішали. Точно таке, і що діти тоді були інакші? Кричали попід ноги, совались, може, приходили, Христа дьоргали. Ну, то діти, їх не втримаєш. Але батьки, щось їх, щось їм сюди прийшло, щоб ту дитину принести персонально, спеціально, іменно до Ісуса Христа. Чи над тими дітьми не було все зроблено, що треба? Все було зроблено. Равін обрізав, прочитав всі молитви, принесли барана, чи бика, чи голубів, хто на що був спроможний, але кожен старався якнайбільше дати, якщо мав. Все це зробили. Дитина благословенна, виховується в законі. Ну, все дороблено, нічого не треба доробляти. Але ось коли вони почули науку Ісуса Христа, зрозуміли, що не все. Що щось від Нього виходить, що потрібно, щоби було. І Христос це зробив, сказав, пустіть діток приходити до мене і не бороніть їм, бо таким належиться Царство Небесне. І коли подумаєш, власне, не тільки про цю молитву, але про роль Молитви над дитиною чи благословіння дитини. Коли подумаєш про роль батька у вихованні дітей, коли подумаєш про майбутнє тієї дитини, ну то хоч не хоч, треба говорити, і хочеться говорити. І теж є багато тем, навіть я думаю, що в деяких церквах, а навіть більших церквах, вартувало би ціле зібрання цьому присвячувати. Ну, так як в нас є рішення, що молитва над дітьми, це, здається, третя неділя місяця, все. Хочуть батьки, щоб молились, хай приходять в ту неділю і тоді моляться. Вартувало би часом цілу неділю присвятити, там одна, дві, три проповіді, скільки буде. Але от, власне, цій темі молитви чи благословінню дітей. І неможливо обійти роль батьків у вихованні дітей, попри все. Це досить така ключова тема. Ну, неможливо обійти слова, брати, правда, це треба пережити, про роль благословіння церкви і благословіння Божого церкву на дітей. А впродовж потім всього їхнього життя. Я вам цікаву о, історію розкажу, коротко, але цікаво. А я жив і виріс в час, коли того, що зараз робити в церквах, не робили. І якщо пресвітер пробував звершувати молитву в домі молитви, він повинен був чекати на другий день, там, коли був понеділок чи вівторок, виклик Службу безпеки, тепер ми кажемо в ка ге бе і звіт про те, що він це робив. І в нас в церкві, де я виріс, церква була велика, хоч сільська, але велика, молода, багато було молодих батьків, було багато дітей. Я не знаю, як це сталося. Наш пресвітер був такий трохи боязливий, консервативний. Він ну, ну, вмів викручуватись і перед ка ге бе, а дяка Богу, він пройшов життя і церкву зберіг. І цієї молитви ніхто не звершив навіть по хатах. Ніхто над дітьми не молився. І коли мені було, я думаю, шість років, ну, може сім, може сім, бо я в школу пішов на восьмий рік. Сім років. І одну неділю мама каже, що все, збирайся, і сьогодні буде в церкві молитва. Ну, що я в той час розумів? Зібрали мене краще, як завжди. І привели мене, прийшов я з ними, і разом зі мною прийшло, всі діти зійшлись, що тоді були. Я знаю, так як от взяти дім молитви, досить він такий був широченький, то дві передні лавки повністю сиділи діти, ну, може, п'ятнадцять дітей, може, навіть двадцять, я не знаю. Ну, там був перший час, що нам дозволили на вулиці бігати, потім всіх нас загнали вже, посадили на лавку всі ряд. Звідкілясь приїхав проповідник, я до сьогодні не знаю хто, сміливий чоловік раз приїхав. Він сказав проповідь, і тоді вийшли служителі і над нами молилися. Ну для чого я це розказую? Не для того, щоб показати, що вони були герої. Не в геройстві діло. Ось ці всі хлопці і дівчата.
Перейшли різну дорогу, бо той час це був час, коли не так просто було проходити, щось досягнути. Хтось через тюрму пройшов, хтось ще якось. Але на сьогодні практично всі, я навіть не знаю, хто може ні, є членами церкви. Всі. Так що молитва церкви мала силу. Тяжке життя хтось пройшов, хтось легше. Декілька нас так, ну, без, ну, я сказав, без великих проблем весь час пробули в церкві. Так Господь провів. Частина була поза церквою, але всі повернулись. Не всі вже живі, але з Господом відійшли до Господа, але прийшли в церкву. Тому сказати, що не має значення, буде неправильно. Сказати, що це так, традиція, неправда, це не традиція. Це, це є дія, яку потрібно звершувати, і церква повинна благословляти те покоління, яке підростає. Ще одну річ я би хотів вам відмітити, як ви будете думати про це і надумаєте готувати проповідь про роль батьків, щоб ви вдома перечитали дві паралелі. Лінію царів Юдиних і лінію царів ізраїльських. І ви знайдете цікаву закономірність. Так що почитайте, знайдете, а тоді хто схоче мені позвонить. Скажете, що ви знайшли. Це важливе. Потім можна навіть, ви знаєте, сказати проповідь до членів церкви, бо є різні члени церкви, є такі, що не знали навіть. Я в своїй практиці мав інтересну річ. Відкрилась у нас нова церква в Дрогобичі. Ну, а це нова, просто, просто назва нова. А це частина людей з Борислава, які жили в Дрогобичі, вирішили там мати зібрання. Це в початку дев'яндесятих років. Розпочали богослужіння, отримали місце, ну, будинок для дому молитви. І пресвітер вирішив, що пора над дітьми звершити молитву. Я не знаю, чому над тими дітьми не було молитви, цього я не знаю. І дзвонять мені, що брат Іван, приїдь, буде, може, двоє-троє дітей на молитву. І коли він оголосив у церкві, що буде така молитва, чи знаєте ви, скільки дітей прийшло? Привели батьки, дідусі, родичі, а тридцять дітей десь. А я тільки ще одного брата з собою взяв. Він каже, що будемо робити? Так, будемо молитись, ну що будемо робити? Тому що по традиції кожну дитину треба би на руки взяти. Та. Ну, але благословіння Боже сходить без того, чи ми беремо на руки, чи не беремо, залежить від того, як люди налаштовані і що ми робимо, як ми це робимо. І ми мали молитву над, над цими дітьми. Тому е, я би сказав, що вартує часом подумати, це серйозна може бути тема, небезпеки, пов'язані з відсутністю молитви над дітьми віруючих батьків.
Така є, може, складна назва така, ну, але, власне, це має місце. Якщо ми не звершуємо цю молитву, є певні ризики і небезпеки, пов'язані з нашими дітьми. Значить, ми беремо самі на себе відповідальність охороняти їх, зберігати їх і десь не виявляємо довіри, чи що, що Бог через церкву дає це благословіння, опіку, і потім сам піклується вже як своїми. А потім є ще один момент, який можна тут вивчити і дослідити. Я часом з батьками наперед це говорю. Ну, хто має дітей вже? Ну, Колесник має, я знаю. То майже всі, ви дорослі люди всі. Ось коли ви несли дитину, щоб над нею звершували молитву, яка ціль стояла перед вами? Для чого ви це несете? Що ви хочете зробити? Ну, думали ви про це? І ви знаєте, є два моменти. Я теж колись не думав. Як над моїми дітьми молилися, я про це не думав. Я тепер старий, то думаю. <laughs> І коли читаєш слово, знаходиш два моменти. Ми можемо просто принести, щоб дітей поблагословили, тобто побажали їм добра й опіки Божої. Так це, це у мене звучить. Але ми можемо, як батьки, посвятити своїх дітей Господу. І ми можемо це виразити, що ми хочемо своїх дітей посвятити Господу, щоб Господь їх взяв і управляв ними. Тому теж вартує над цим подумати, приготувати проповідь, сказати їй. Це не завжди мусить бути навіть в час, коли молитва над дітьми, але воно тоді доречно, бо люди налаштовані на це, щоб про це сказати. І воно має своє місце і своє значення. Чи ми посвячуємо, віддаємо Господу, відділяємо навіть від себе, чи ми тільки хочемо, щоб воно мало добру славу, було опікуване Богом, але належало нам. Так що можна другі теми вибрати для цього в цей день і сказати. Навіть церква, яка формується як церква молодіжна, їй нема куди від похорон дітися. Прислів'я каже так, що старий повинен вмерти, а молодий може вмерти. І нікуди від цього не дінешся. Знаєте, як перейти сьогодні цвинтаром, де є таблиці, де все написано, то десь п'ятдесят на п'ятдесят. Старі, молоді, старі, молоді, старі, молоді, старі, молоді.
Тому сказати, що молодіжна церква не буде мати похорону, це було би, ну, нереально. Кожна церква має похорон. І на похороні може проповідувати тільки пресвітер. Це є можливо, реально, але тоді він мусить хоч два-три рази говорити, яка традиція, як вже заведено, де, скільки, коли. Але насправді, так як проходять похорони в нашому братстві, то це хоч п'ять, хоч шість братів завжди задіяно в тому, щоб через три дня все сказати і похоронити людину. Які небезпеки є у підготовці проповідей? І кожному з вас прийдеться таку проповідь говорити. Одна з досить серйозних небезпек, що люди приходять проповідувати на похорон, особливо молоді люди, і зразу починають про смерть говорити, всіх лякати, що вони помруть. Друга тема дуже серйозна, це про пекло, і туди всіх заганяти. І ви знаєте, люди поприходили щось почути, а їм таке говориш, вони вуха закривають, не хочуть слухати. Ну, хто хоче слухати про смерть? Це ж мало мерця бачити. Все одно знаєш, що помреш. Ну, хто хоче про пекло слухати, як ніхто не думає йти в пекло. Навіть той, що знає, що так, як він живе, то хіба в пекло, а все одно не хоче думати про пекло. Тому, коли говорити про похорон, як ми хочемо це зібрання правильно провести, наше діло показати людям Ісуса Христа, який спасає і дає Царство Боже, сказати гарну проповідь про небо, розказати, сфантазувати, як ми можемо, як воно є на небі, показати дорогу, як досягнути до неба. Тобто говорити до живих людей, а не до мертвого і про мертвого. Є пресвітер, він прочитає некрог, некролог про мертвого, все файне, що в нього було, добре, він це все скаже, і на цьому кінець. Мертвий своє вже зробив, він тепер як, ну, матеріальний свідок того, що ось така дорога всіх людей, і більше нічого не треба. Але ми повинні думати і шукати, як сказати людям про Ісуса Христа, сказати, показати дорогу до неба, показати красу Царства Божого, показати ціль життя людини на землі. Причому говорити позитив. Негативу вистачає смертю цієї людини. Все остальне, що говорять проповідники, повинно бути позитивом. Між іншим, я недавно мав похорон, це унікальний був похорон, де ми хоронили разом з православними. О, такого я ніколи не робив ще, але так склались обставини, що одне слово було їхнє, одне наше, одне їхнє, одне наше. І слава Богу, я говорив про Царство Боже, про його досягнення. Що говорити цим людям про пекло? Що не поможе.